Наші жінки – це, безумовно, та еліта, яка рухає світом.
Ця премія – це якраз є брендування української жінки, справжньої берегині людства, справжньої берегині України, справжньої берегині своєї рідної родини.
Я впевнена в тому, що коли прийде осінь і ви будете робити аналогічно, як по скарбу нації, все буде безмежно гарно. Тому що на сьогодні це вкрай важливо – відзначати жінок, які є в Україні, які є за кордоном.
Жінка за столом переговорів – це більше шансів стабільної та довготривалої співпраці. Тому бажаю всім жінкам України бути сталевою для своєї країни.
Тільки за роки війни жінок в армії збільшилось на 14 тисяч. Дуже багато. На передовій воюють наші дівчата дуже потужно, сильно. Там дуже важко.
І хочу сказати від себе, що ми дуже недооцінюємо свою жіночість, наскільки це потужна сила.
Сьогодні ми презентуємо такі номінації: «Впливова жінка світу», «Благодійність і меценатство», «Велич просвітництва», куди входить культура, мистецтво, освіта, наука і спорт. І четверта номінація «Незламна українка». Всі вони символічно присвячені жінкам нашої української історії.